Розділ 22. Давай руку. Я знову з ним. Яво! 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 Де ти? Яво! То був голос Павлуші. Я не одразу збагнув, що це насправді. Мені спершу здалося, що то мені мариться. Але враз я побачив тоненьку смужку світла. То світилася вузесенька шпарина вільного над водою повітря в сінешніх дверях. Ой, там же в сінях у стелі хід на горище. Як я раніше не розшолопав! Із останніх сил, ковтаючи воду і захлинаючись, я сіртонувся туди. Світло ліхтарика засліпило мене, і я нічого не бачив, тільки чув Павлушин голос. «Давай руку, давай руку!» Я важко звів над водою руку і відчув, як її цупко схопила його рука. І лише тепер я зміг віддихатися. Я дихав, як паровоз. Я дихав так, як може дихати тільки людина, яку щойно витягли з води. Я ковтав повітря одразу цілими кубометрами, жадібно, ненаситно, ковтав і не міг наковтатися. Павлуша мовчав. Він тільки міцно стискав мою руку, а я стискав його руку. І міцнішого, палкішого рукостискання не було в моєму житті. Коли я трохи відсапався і очі мої звикли до світла, я роздивився навколо. Драбини на горищі не було. Певно, знесла вода, чи баба кудись затягла. Отже, сам би я тут не виліз ніколи. Павлуша почав потроху підтягати мене вгору. Але я так знесилів, що не міг видряпатися, і весь час сповзав назад у воду. Нічого, нічого, зараз, усе буде гаразд, ще трошки. Отако, о, о, ох, заспокоював мене Павлуша, крекчучи від натуги. Та йому довелося добряче таки помучитися, поки я одірвався нарешті від води і перевалився, як лантух, на горище. Якийсь час ми лежали поруч, відсапуючись. Тоді я поклав йому руку на плече і сказав, затинаючись: «Спасибі, старий, я вже думав, що капець. От вталапався. А я бачу, що ти пірнув, потім бачу, тебе нема. Мало чого думаю, і на горище». Павлуша на хвилину примовк. Знаєш, як я побачив, що ти пірнув, здивувався страх. Я саме про тебе подумав, де ти є, а ти тут. Я тебе шукав, знаєш, думав, щоб разом по човна. Але ти десь. Я засміявся. Мабуть, йому стало дивно, що я засміявся, бо нічого смішного він не казав. Але я засміявся від радості. Він шукав мене. Він шукав мене, чуєте? Друзяка мій дорогий! Як я міг думати, що ми назавжди посварилися? Як? Та хіба можу я посваритися з ним назавжди? Та він же Павлуша! Павлуша! Ні, йому не стало дивно, що я засміявся, бо раптом він сам засміявся. Він усе зрозумів.
Ми лежали й сміялися. І хоч мокрі штани й сорочка, противнюче обліпивши моє тіло, страшенно холодили, мені було так тепло, так хороше, як здається ніколи. Як добре жити на світі, коли тебе врятував від смерті твій друг. Ех, Павлушо, Павлушо, який ти молодчина, що мене врятував. Прощаю тобі все, і твою зраду, і твоє малювання, і твої слова образливі для мене, і те, що гребенючку захищав, як я грудкою по спідниці вцілив, і те, що ти не дальтонік. Прощаю, то все не твоя вина, то все тая, ну, не буду, не буду, навіть у думках не буду. Хоч цілуйся з нею, я в той бік навіть і не гляну, одвернуся. Бо головне мені, що ти отакий во, хлопець. І немає для мене в цілому світі кращого друга. Я б поцілував тебе навіть зараз. Та не цілуються хлопці між собою, не заведено. Чи розумієш ти все, що я думаю? Та, мабуть, розумієш. Я по сміху твоєму відчуваю, по тому, як ти дихаєш навіть. Я ж тебе так знаю, як ніхто в світі, як мати рідна не знає. Нарешті ми пересміялися, і Павлуша сказав: а ти таки молодець. Я не знаю, чи наважився б отак пірнути у вікно. Це ж загинути 90 шансів із 100. І чи варто було? Що вона там за тою фамільною цінністю могла ховати? Ну, гроші, ну, облігації 3%. Та хай вони горять синім полум'ям, щоб через них головою накладати, правда? А біда з ними. Ух ти, а я ж зовсім забув про той довгастий пакуночок. Я рвучко мацнув себе за кишеню. Є. Коли я ото держався за лампочку, я засунув отой пакуночок у задню кишеню штанів, ще й гудзика застебнув, щоб не вислизнуло. Не міг же я його кинути, якщо по нього сюди поліз, а в руці він мені заважав. Ой-ой-ой, як там облігації або гроші, то може з них уже каша у воді розкисла. Ану, треба глянути. Розстебнувши гудзика і відстовбурчивши кишеню, я обережно витяг пакуночок. «Та ти що, таки дістав?» – здивовано вигукнув Павлуша. Тож він був певен, що я не дістав, і заспокоював мене. А біда з ним, хай горить синім полум'ям. А воно, бач, мені було страшенно приємно його здивування. Навіть кров у голову вдарила. Вже тільки заради цього варто було пірнути і зазнати всіх отих прикрощів. Кращої похвали, ніж це Павлушине здивування, для мене не було. Але скромність не дозволила показати, що мені приємно. Я сказав: «Та, І махнув рукою. Мовляв, що тут такого? Ану, присвіти ліхтариком, попросив я Павлушу і почав обережно розгортати пакуночок. Газету, в яку було щось загорнуто. Мокра, стара газета не стільки розгорталася, скільки відпадала м'якими, невагомими клаптями. Нарешті газета чи то розгорнулась, чи то розпалася, і ми побачили скручені руркою якісь папери, пописані олівцем. Я схилився нижче і прочитав на згині. Знову в бій. Бережи донечок наших і себе. Цілую, Михайло. Я підвів очі на Павлушу. Павлуша теж уже встиг прочитати і хитнув головою. То були листи. Фронтові солдатські трикутники. То були листи з фронту чоловіка баби Мокрини, що загинув, визволяючи Прагу в останній день війни. Скільки минуло відтоді, а в селі й досі часто згадували про цю незвичайну, таку, як казав мій дід, нефортунну загибель дядька Михайла Деркача. Розповідали, що то був дуже веселий, дотепний, дуже хороший чоловік і завзятущий садівник. То він насадив цей багатий сад перед війною, так і не скуштувавши його плодів. А тепер деякі дерева вже й повсихали. І те, що я мало не втопився, саме рятуючи фронтові листи дядька Михайла, який загинув в останній день війни, і те, що зараз отам, попід хатою, саме солдати рятували людей, худобу і майно, все це набуло для мене якогось особливого змісту. Я чувся так, наче я зробив щось дуже гідне. І гордість радісно залоскотала мені під серцем. І я вже ані крапельки не шкодував, що пірнув по ті листи. Тільки подумав, бережи донечок наших. А вони, бач, не гавкайте, мамо. І стало мені ще дужче жаль ту стару нещасну бабу Мокрину, яка сиділа зараз верхи на стрісі і плакала, думаючи, що листи її чоловіка загинули, і, може, згадуючи його, і картаючи себе за те, що забула про них. Добре, що дядько Михайло олівцем листи писав, якби чорнилом розповзлося б, а так висохне і все. Ходімо, зразу їй отдамо, сказав я. Ми підвелися. Я отуто на горищі через вікно вліз, розповідав Павлуша. Але по мокрій стрісі вгору не подерешся. Павлуша провів ліхтариком, освітлюючи захаращені різним мотлохом, засновані павутинням кутки горища. О! За комином стояла драбина. Он вона де. А вгорі, у стрісі, зяяла дірка, через яку, певно, й вилізла баба Мокрина. Ти давай лізь, а я посвічу, сказав Павлуша. Ні, давай разом, мовив я. Мені не хотілося розлучатися з ним навіть на мить. Ну давай, не став він заперечувати. Тільки лізь перший, ти ж віддаватимеш. І ми полізли.
Я перший, він за мною, присвічуючи ліхтариком. Я так несподівано, мабуть, вигулькнув перед бабою Мокриною з тої дірки у стрісі, що баба злякано відсахнулася. То я, бабусю, не бійтеся, проказав я і простяг їй листи. Нате ось. Вона не одразу роздивилася, що я їй даю, і не одразу взяла, тільки мацнувши рукою, видно, зрозуміла, що то. І, схопивши, піднесла до очей. О, Господи! Розпачливо промовила і знову розплакалась. Ой, синку, о, як же це ти! І так жалібно, так тужно вона це промовила, що мене самого защемило в горлі, і я не міг нічого сказати. А потім, зовсім близько, позад мене почувся голос. «Зараз, бабушка, зараз». Я обернувся. На стріху по приставленій з машини драбині піднімався Митько Іванов. Корова вже була в машині, бабині дочки теж. Уже розвиднілося, дощ припинився, на затоплені хати й дерева лягав туман. У білому серпанку все виглядало ще незвичніше. Я раптом відчув, як замерз, як закоцюбли в мене ноги у мокрих штанях, як заклякли, задубіли руки, від холоду аж боліло в грудях. Я відчув, що коли зараз якось не зігріюсь, то буде погано. А там же в машині мій ватник. Вдягти, вдягти його швидше. Але як же Павлуша? Якщо я полізу в машину по ватника, вона рушить. Усе ж, здається, все забрали, оце тільки бабу Мокрину знімуть і їхатимуть. А Павлуша ж на човні, він човна не кине, і машина переповнена. Крім корови, підсвинка й курей, оно ще стільки клумаків, валіз, ящиків усяких. Митько Іванов, обережно підтримуючи бабу Мокрину, вже допомагав їй спускатися у бронетранспортер. «А де пацан, а? Пацан де?» Почувся раптом знизу стурбований голос старшого лейтенанта Пайчадзе. Я мусив подати голос. «Та я тут!» – цокаючи зубами, веселіше гукнув я. «Ви їдьте, їдьте, а я на човні поїду з Павлушею». Спершу я це сказав, а вже потім усвідомив, що цим самим одрізав собі шлях до ватника і хто зна тепер як зігріюся. Але там, мабуть, зараз однак ватника й не знайдеш за тими клумаками, заспокоїв я себе. І щоб не було вже ніяких сумнівів і вагань, зразу посунув донизу, спускатись назад на горище. Павлуша, який терпляче стояв на драбині, нижче за мене і все чув, але нічого не бачив, крім моїх мокрих штанів, не встиг зорієнтуватися, і я трохи сів йому на голову. Та він навіть слова мені не сказав, а просто одразу став спускатися.